Оголошується сторона та резолютивна частина рішення іменем України чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року Дніпровський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Чех за участю секретаря Кузьменка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві справу за позовом Плотнікова Миколи Єгоровича до О С Б Б Миропільська, тридцять дев'ять про визнання нечинними рішення загальних зборів, нарахування рахунку на опалення е, та зобов'язання надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків на нарахування коштів за опалення в будинку О С Б Б. Керуючись статтями двісті вісімнадцять, двісті двадцять три, двісті дев'яносто чотири Ц П К України, суд вирішив: позовні вимоги Плотнікова Миколи Єгоровича до О С Б Б Миропільська, тридцять дев'ять про визнання нечинними рішення загальних зборів, нарахування рахунку на опалення та зобов'язання надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків на нарахування коштів за опалення в будинку О С Б Б задовольнити частково. Зобов'язати правління О С Б Б Миропільська, тридцять дев'ять надати Плотнікову Миколі Єгоровичу в письмовому вигляді роз'яснення правових підстав та фінансове обґрунтування розрахунків на нарахування коштів за опалення у будинку О С Б Б по вулиці Миропільська, тридцять дев'ять у місті Києві за опалювальний період дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі шістнадцятого років. В інших частинах позовних вимог відмовити. Рішення може бути оскаржено до апеляційному суду міста Києва через Дніпровський районний суд міста Києва шляхом подання апеляційної скарги протягом десяти днів з дня проголошення рішення. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. Суддя підпис. Судове засідання закінчено. Повний текст рішення через п'ять днів в резолютивній частині зараз можете отримати.
Рішення сторона та резолютивна частина отримала.